З вірусними гепатитами. Наші спікери сьогодні: Вікторія Тимчик, завідувачка відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань Закарпатського обласного лабораторного центру МОЗ України, та Михайло Поляк, директор обласної клінічної інфекційної лікарні Закарпатської обласної ради. Пані Вікторія, вам слово.
Добрий день, колеги. Сьогодні відмічають Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами. У нас є лише одне життя, є лише одна печінка. Гепатит може зруйнувати і те, і інше. Саме під таким гаслом цьогоріч ми відзначаємо цей день. І в цей день ми хочемо привернути увагу, власне, до проблеми вірусних гепатитів, нагадати про необхідність профілактики та активізації та консолідації нашого суспільства в боротьбі із гепатитами. Недостатнє охоплення тестування та лікування, яке особливо чітко прослідковувалося під час пандемії COVID-19, коли були порушені маршрути хворих, коли була призупинена планова госпіталізація. Все це нам зараз потрібно надолужувати, і всі наші зусилля треба нам докласти до того, щоб якомога більше пацієнтів із вірусними гепатитами мали доступ до медичного тестування, також мали доступ до лікування. Вірусні гепатити мають досить довгий інкубаційний період, і людина не дуже навіть чітко може пам'ятати, в який саме момент вона інфікувалася. Якщо ми говоримо про гострий гепатит А, то це є до 50 днів. А якщо гострий гепатит Б, це 75 днів, якщо гострий гепатит С, це 160 днів може бути максимальний інкубаційний період. Людина найчастіше навіть не знає, що вона хвора, і вона вже наразі поширює збудник і інфікує оточуючих. Якщо говорити про ситуацію в нашій області, то зазвичай реєстрація у нас проходить гепатитів відповідно до отримання екстрених повідомлень. Епіднагляд у нас здійснюється за вірусними гепатитами А, Б і С, це гострі хронічні форми, і відповідно дані нозології входять до державної статистичної звітності, завдяки яким ми можемо здійснювати аналіз і можемо обчислювати статистику. І якщо раніше у нас в структурі вірусних гепатитів переважав гострий гепатит А, це або хвороба Боткіна, або жовтуха, як її ще називають, і це було залежало від циклічності, також від сезонності, то зараз особливу стурбованість у нас викликає стан захворюваності гепатитами Б і С, так званими парентеральними гепатитами. Я не буду зупинятися на шляхах передачі, я не буду зупинятися на групах ризику, тому що багато про це вже сказано і багато про це написано, але, власне, я б хотіла зупинитися на статистиці.
Якщо ми говоримо, що гострий гепатит А – це є, в принципі, кишкова інфекція, яка можна інфікуватися через брудні харчі або воду, то в 2023 році ми зареєстрували 42 випадки проти 15 випадків минулого року. Серед дітей у нас зареєстровано 21 випадок цього року проти 2 випадків минулого року. Якщо ми говоримо про інші гепатити, такі як гострий гепатит Б, у нас зареєстровано в першому півріччі 2023 року 18 вперше виявлених випадків проти 16 у 2022. Але особливо нас турбує те, що на гепатити Б почали хворіти діти. Якщо раніше вони реєструвалися в основному серед дорослого населення, зараз ми маємо наступну ситуацію. В 2023 році захворіло на гострий гепатит Б двоє дітей. Це вікові групи 1-4 роки, тобто це є зовсім маленькі діти. Минулого року було 3 випадки гострого гепатиту Б серед дітей. Це були діти із вікових груп 5-9 та 10-14 років. Якщо ми говоримо про гострий гепатит С, то в 2023 році у нас зареєстровано 7 випадків проти 6, які були зареєстровані минулого року. Ми маємо один випадок серед дітей у віковій групі 10-14 років. Якщо вчасно не розпочати тестування і не отримувати медичну допомогу, ми знаємо, що гострі форми захворювання переходять в хронічні, і вірусні гепатити не виключення. Це на рахунок гострих гепатитів Б і С. Цьогоріч у нас зареєстровано 39 випадків хронічного гепатиту Б, з них 4 випадки у дітей. Це хронічні форми. По одному випадку у нас є у вікових групах 1-14 та 15-17 років і аж 2 випадки хронічного гепатиту Б у віковій групі 5-9 років. Наші середні обласні показники вдвічі більше за українські за підсумками 6 місяців 2023 року. Минулого року ми виявили 2 випадки хронічного гепатиту Б у дітей 5-9 та 10-14 років. Хронічний гепатит С у нас хворіють дорослі, і ми зареєстрували цьогоріч 34 випадки проти 32 у 2022 році. Якщо ми говоримо, власне, про профілактику, то ми розуміємо, що профілактувати гепатит С специфічними якимись засобами ми не можемо. Але проти гепатиту Б у нас є вакцинація. Вакцинація від гепатиту Б внесена до календаря щеплень і є обов'язковою з 2022 року. І всі діти повинні отримати вакцину в пологових будинках і бути захищені пожиттєво, а не мати гострі і хронічні гепатити Б у такому юному і підлітковому віці.
Хочу зазначити, що проблема вакцинації в пологових будинках є досить суттєвою. І якщо ми говоримо про 2023 рік, то із 4778 новонароджених лише 2522 дітей, а це є 53%, розпочали вакцинальний комплекс. Для того, щоб отримати повноцінний захист, повинно всього отримати 3 дози. Це у пологовому будинку в першу добу, в 2 місяці життя і в 6 місяців. І цього є достатньо, щоб не захворіти і не отримувати лікування потім, і не проводити свій дитячий час в лікарнях, отримуючи різні маніпуляції і різні ліки. Тому ця проблема, як на мене, є дуже актуальною. І наразі у світі реєструється понад мільйон випадків смертей від гепатитів щороку. І кожен один новий випадок розвитку хронічної інфекції реєструється щосекунди в світі. Саме тому здоров'я печінки і вакцинація, і методи профілактики є наразі дуже актуальними. Тому поряд із власне проблемою гепатитів ще раз хочу звернути увагу батьків щодо вакцинації. Пологовому будинку необхідно дотримуватися всіх рекомендацій, всіх правил вакцинації для того, щоб дитина була здоровою і потім не хворіла у дорослому житті. Можна захистити себе від цих недуг. Дякую.
Дякую, пані Вікторія. Пане Михайло, вам слово.
Трошки про вірусний гепатит. Гепатит – це є захворювання печінки запального характеру, в основному це вірусного походження. Але можуть бути і інші причини гепатитів, це такі, наприклад, як деякі інфекційні захворювання, при яких гепатит розвивається як вторинне захворювання, токсичні речовини, це алкоголь, наркотики і інші препарати, медикаментозні гепатити можуть бути. Ну і, звичайно, можуть бути автоімунні захворювання, <clears throat> які теж визивають гепатит. Існує 5 основних гепатитів, це А, Б, С, Д, Е, але основну роль, на яку ми хочемо сьогодні звернути, це вірусні гепатити Б і С, тому що вони <clears throat> у багатьох випадках переходять у хронічну форму і можуть привести хворого до таких захворювань, як цироз печінки і рак печінки. <clears throat> Шляхи передачі. Це вірусний гепатит А і Е, вони передаються <clears throat> аліментарним шляхом, тобто вони можуть передаватися через їжу, через немиті руки, в побуті, побутовим шляхом, а також через воду інфіковану. А <clears throat> вірусні гепатити А, Б, тобто вірусні гепатити Б, С і Д передаються <clears throat> через заражену рідину, в основному це через кров, при контакті з кров'ю або <clears throat> інші інфіковані рідини. І я би хотів наголосити на основних симптомах, які виникають при гепатиті. Звичайно, залежно від ступені тяжкості та індивідуальних особливостей організму, ці клінічні прояви можуть бути різними. І хочу відмітити те, що, наприклад, хронічні, тобто гострі вірусні гепатити, такі як Б і С, та й не тільки, і А теж, можуть переходити гостру фазу у безсимптомній формі. Або будуть симптоми незначні, на які хворий не звертає увагу. І це якраз біда в тому, що, ще раз хочу наголосити, що вірусні гепатити Б і С доволі часто переходять у хронічну форму. І хочу відмітити те, що от ви чули сьогодні вже із попереднього доповідача, що у нас, на жаль, і хворіють, і стали хворіти діти. Чим дитина у найбільш ранньому віці вона заражається, якщо дитина заражається, наприклад, до року, то у 95-96% вірусний гепатит Б або С перейде в хронічну форму. Чим пізніше заражається дитина, то вірогідність переходу у хронічну форму зменшується. <clears throat> У дорослих у хронічний гепатит, наприклад, вірусний гепатит С, може переходити десь біля 15-10%, якщо його не лікувати своєчасно. Але я хочу відмітити опять таки, що у більшості випадків гострий гепатит проходить безсимптомно. А вірусний гепатит Б переходить у хронічну форму ще менше. Тобто вірусний гепатит С у більшості випадків це 70-80%, да, навіть до 90% може переходити у хронічну форму, а вірусний гепатит – це 15-5% переходить у хронічну форму. Якщо ми говоримо за хронічний вірусний гепатит Б, то на сьогодні є ефективна вакцинація, тобто профілактика, і, звичайно, обов'язково треба робити вакцинацію. Це у роддомі в перші 24 години, у 2 місяці і у 6 місяців. Але хочу наголосити на тому, що вакцинацію можна проводити у будь-якому віці, незалежно від того, скільки людині років. Тобто, якщо людина у дитинстві не була щеплена, то треба привитися і в дорослому віці можна. І хочу відмітити ще одно, що на сьогоднішній день достатня кількість є у нас вакцин як у родильних будинках, так і на первинній ланці. Більше 6 тисяч, зараз 6 тисяч, 6,5 тисяч, по-моєму, вакцин знаходиться у лікувальних закладах. Це моновакцина і 1,5 тисяча – це і комбінована вакцина. Тобто на сьогодні, <clears throat> якщо батьки розуміють цю проблему, то мають можливість щепитися без ніяких проблем. Тобто вакциною Закарпатська область на сьогодні забезпечена. <clears throat> Щодо лікування, якщо хворий має хронічну форму вірусного гепатиту Б, то майже все життя треба лікуватися. Якщо він має хронічний гепатит С, то на сьогодні є ефективні ліки, і хворого можна пролікувати за 3 місяці і забути за цей гепатит. Тільки треба своєчасно звертатися, не тоді вже, коли у хворого є цироз і всі прояви цього захворювання, який часто переходить у карциному печінки. Але якщо людина своєчасно звертається, то можна пролікувати. Ще раз хочу наголосити на основні симптоми. Це найбільш поширені при вірусних гепатитах. Це астеновегетативний синдром. Він проявляється загальною слабістю, швидкою втомлюваністю, дратівливостю, апатією. Другий такий симптом – це диспептичний синдром, нудота, блювота, болі в животі, Можуть бути болі в правому підребір'ї. Слідуючий синдром – це зміна кольору сечі. Сеча набирає кольору пива і знебарвлюється кал. Пожовтіння шкіри, склер і може бути підвищення температури. Також можуть бути і позапечінкові прояви цього захворювання. Це, перш за все, артрити, поліміозит, васкуліти, нефрит, ну і нейропатії різні. <clears throat> Оце основні симптоми. Щодо обстеження хворого і лікування. Дивіться, на сьогодні у Закарпатській області роздано по первинній ланці, по районам більше 20 тисяч швидких тестів. Тобто тестів в достатній кількості. Хворий може звернутися у будь-який час, перш за все, на первинну ланку. Якщо там виявляють швидкими тестами вірусний гепатит Б або С, тоді сімейний лікар направляє його до інфекціоніста. Обласна клінічна інфекційна лікарня займається цією проблемою, тобто діагностикою і лікуванням вірусних гепатитів з 2012 року. Ми стали повністю обстежувати хворих на А, Б, С, Д і Е гепатити з 2012 року. А з початку цього року ми вже в обласній клінічній інфекційній лікарні проводимо ПЛР-діагностування, визначаємо кількість вірусу в крові і можемо спостерігати за кількістю вірусу в крові під час лікування. Особливо це важливо, коли хворий розпочинає терапію. І на основі обстеження ми бачимо ефективність цієї терапії. З початку 2023 року Закарпатська, значить, обласна клінічна інфекційна лікарня пролікувала 516 хворих, в тому числі хронічний гепатит С 243 хворих у цьому році вже. Ну, частина з них, звичайно, ще проходить і зараз лікування, тому що я наголошував на тому, що лікування триває біля 3 місяців. Але після того, як хворий вилікується, він мінімум 6 місяців знаходиться у нас на диспансерному обліку, тобто раз у квартал ми забираємо аналізи, чи не появляється знову вірус. <clears throat> Хронічний гепатит Б. Лікується 273 хворих. Я казав, що хворий, який має хронічний гепатит Б, він майже знаходиться у нас на лікуванні до кінця свого життя. Але хочу відмітити те, що якщо хворий своєчасно і регулярно приймає це лікування, то кількість вірусу в крові можна звести практично до нуля. Тобто його немає. Якщо хворий регулярно приймає це лікування, то вірусу у крові майже нема. Що хочу ще сказати, що, наприклад, станом на кінець, на початок липня цього року на диспансерному обліку в амбулаторно-консультативному кабінеті знаходиться 903 хворих. Із них 311 хворих це з хронічним вірусним гепатитом Б, 501 хворий із хронічним вірусним гепатитом С, із них я казав, що 243 знаходяться на лікуванні зараз. Хронічний гепатит Б плюс С 19 хворих, з них на лікуванні двоє. Хронічний гепатит Б плюс дельта 64 хворих, 11 з них на лікуванні. І хронічний гепатит Б плюс С плюс дельта 8 хворих. І такі є у нас. <clears throat> Ну, практично хочу сказати так, що сімейні лікарі мають можливість направити у обласну клінічну інфекційну лікарню любого хворого із підозрою на любий вірусний гепатит. Ми проводимо диференціальну діагностику і якщо це є інфекційний гепатит, беремо на лікування, на диспансерний облік і проводимо лікування. Хочу відмітити, що на сьогоднішній день у нас хватає медикаментів як на лікування хронічного вірусного гепатиту Б, так і на хронічний вірусний гепатит С в достатній кількості. Тобто ми нікому не відмовляємо, в тому числі і внутрішньо переміщеним хворим, які навіть не стоять на обліку, ніде не зареєстровані, але ми їх беремо на облік тут і проводимо лікування таких хворих. І хочу сказати, що зараз досить багато виявлено і військових хворих, вони теж проходять у нас і до обстеження, і лікування. Не дивлячись на військовий стан, ми їм видаємо медикаменти, і вони можуть приймати ці медикаменти навіть у тих умовах, де вони знаходяться зараз. Так що я всіх запрошую і звертаюся до сімейних лікарів в першу чергу, що, будь ласка, якщо є у вас такі хворі, а <clears throat> їх іще досить багато, що стоять на обліку в них у районах, і <clears throat> чи за своєї недисциплінованості є багато хворих, які просто не хочуть лікуватися, не звертаються за медичною допомогою, хоча їх і направляють. <clears throat> Є й такі в нас. А є й такі, які просто треба, навірно, направити на дообстеження, і ми їм призначимо лікування. Так що <clears throat> цей день, день боротьби з вірусними гепатитами, це не просто так його придумали, а ми його проводимо для того, щоб наголосити ще раз на ці серйозні захворювання, особливо хронічні вірусні гепатити Б і С, які приводять до в тому числі і раку печінки. Можна цьому запобігти, лише треба хотіти, в першу чергу самим хворим. Якщо вони своєчасно будуть звертатися, то на сьогодні є ефективні методи як профілактики, так і лікування цих захворювань.